Доброго дня, сьоме грудня, двадцять четвертий рік. Хочу показати вам, як я, як в мене зимують. Так, скільки тут градусів? чотири до п'яти. Зимують. Насіння в мене зимує. Насіння хурми. Так, така коробочка. У мене тут сто п'ятдесят, сто п'ятдесят штук. Це мох. Який він там мох, не знаю, но моху. Таке насіннячко в мене є. Замовляв там в двох продавців. Покажу на, на, на світло. Спитайте, де я мох взяв. Був у мене там на дачі ракушник. І на ньому був мох, то я обдер. Де на кирпичу, де на цьому. Та й так в мене вийшло. Почув, що моху добре, це перший раз експериментую. От тако, влажно, влажні. Казали чотири, держати чотири градуса, один чотири в холодильнику. Подивимося, що тут, а що те же саме. Є. Влажні, влажні, влажні. Все. Потім будемо висаджувати десь в лютому, може в березні. Як проросту, подивимося. Дякую. Хай всім щастить. Мирного неба.